Поліцейські Черкаського райуправління приєдналися до Українського реєстру донорів кісткового мозку. Майже 40 правоохоронців виявили бажання допомогти тим, хто потребує трансплантації, і здали зразки ДНК для внесення до реєстру.
Український реєстр донорів кісткового мозку займається тим, що ми шукаємо неродинного донора для пацієнтів з раком крові, імунодефіцитами і іншими важкими захворюваннями.
Раніше я був донором, здавав кров, а це сказали, що потрібен кістковий мозок, там, що здавати. Ну, я зацікавився, що деяким людям потрібна допомога, і вирішив також в цьому поучаствувати.
Така ініціатива була запропонована Миколою Пашковським, старшим лейтенантом поліції.
Деякі люди вже за кордоном, які виїхали, то й не можна. Я вважаю, що саме органи державної влади в першу чергу повинні підтримати такі ініціативи і популяризувати їх в суспільстві, і показувати всім остальним, щоб всі долучались, не боялися, що це просто, безпечно і має велике значення в порятунку життя. Адже захищати право на життя – обов'язок кожного з нас.
Наразі в Україні зареєстровано близько 16 тисяч людей, готових стати донорами. Для того, щоб кожен пацієнт мав шанс на порятунок, база повинна налічувати щонайменше мільйон потенційних донорів.
Для таких пацієнтів, по факту, трансплантація кісткового мозку є останнім шансом на життя. І для більшості з них знайти донора в родині неможливо, тому вони покладаються на небайдужих громадян, на таких як ми з вами, як ці працівники.
Анастасія Лучицька, Іван Дуда, телеканал ВІККА.